Golden-Web Digital, ай ті-компанія з дев'ятирічним стажем роботи, вирішила привідкрити завісу власних напрацювань та унікальних підходів. Представляємо вашій увазі podcastshorts. Ми будемо розповідати про рідкісні ніші та нетипові ситуації, руйнувати міфи і ділитися унікальними відкриттями. Слідкуйте за нами, адже важлива думка – оригінальна думка. Цей подкаст виключно для власників бізнесу та людей, які би хотіли поновити чи спробувати співпрацю з ай ті-кластером.
У сьогоднішньому випуску ми поспілкуємося із нашим дизайнером Іванкою про унікальність. Іванка попросила мене не здавати одразу ж, про яку унікальність ми будемо говорити, тому слово тобі.
Всім привіт! А сьогодні ми будемо говорити про унікальність. Взагалі, що таке унікальність? Унікальність – це виокремлення предмету з ряду однотипних інших предметів. Якщо ми будемо говорити про унікальність в нашому контексті, то, звісно, це буде унікальність веб-сайтів.
Угу.
І головна задача наших сайтів, які ми робимо, розробляємо, в тому, щоб виокремити нашого клієнта серед своєї ніші, тобто серед своїх конкурентів. Чи буде, буде клієнт цього хотіти, виділятись чи не виділятись, його юзери сайтів все одно будуть шукати от саме цю унікальність, навіть якщо їх немає.
Угу.
З чого ми це беремо? Звісно, з когнітивних упереджень. Людина – це така істота, яка завжди буде шукати якусь закономірність.
Угу.
І вона буде бачити навіть в закономірних предметах щось, що їх відрізняє, все одно воно буде аналізувати.
Але це, ну, але це відбувається навіть несвідомо, це може відбуватися, правда?
Це відбувається несвідомо. Наприклад, якщо ми заходимо на сайт і там погана структура, то людина все одно буде шукати те, що їй потрібно.
Угу.
Якщо, наприклад, ми заходимо на сайт одягу, і зараз, наприклад, зима, але верхній одяг зараз не виділений, то людина просто буде тратити час на те, тратити свої сили на те, щоб знайти цей верхній одяг.
Угу. Угу. Цікаво.
Якою має бути ця унікальність? Так? Унікальність заради унікальності нам не потрібна.
Це так, як будь-що для будь-чого, типу, має все мати ціль, плюс.
Тобто, так, звісно, коли ми говоримо про унікальність, ми говоримо про цілісність. От уявіть собі, що є сайт, от ми трошки навіть зачепили цю тему в першій частині, є сайт, в якому дуже гарний візуал, наприклад, гарний ю ай промальований, але дуже погана структура.
Угу.
Тобто людина заходить на сайт, бачить цей ефект вау, але не відбувається продовження, тобто не відбувається ключової дії, яка потрібна.
Дуже часто це саме стається через неправильну структуру.
Так, а це інше питання. Або навпаки, візуалу зовсім немає, але структура хороша.
Угу.
І як ви думаєте, що в часи цього кліпового мислення, коли люди привикли швидко знаходити інформацію, чи довго на такій структурі однотипній, без акцентів, Без потрібного виділення людина пробуде.
Угу.
І чи дійде вона до ключової дії, тобто до ключового екшену.
І це все має бути пов'язано, бо тому що ми зараз боремося за увагу людини <laughs> на, на всіх платформах, тому це мега важливо.
Так. Тому важливо, тобто, виділяти, наприклад, якісь спеціальні пропозиції, наші пріоритети, розбавляти блоки, тобто ми не можемо давати однотипним блоком весь сайт. Дизайн – це як симбіоз гарного і продуманого. І візуал – це тільки одна із складових нашої унікальності. Тут варто згадати термін аіда, який прийшов до нас з маркетингу.
Угу.
І тут ми йдемо від уваги до дії, тобто до нашого екшена, там купити, замовити послугу, але через бажання і зацікавлення.
Угу.
Цей шлях, коли клієнт йде на візуал тільки для першого враження, але вердикт він, він затверджує не одразу.
Угу.
Тобто ось цей шлях, він якраз здобувається завдяки і структурі, і візуалу.
Тобто він спочатку, наприклад, побачив візуал і типу, о, клас, вау, ти, ми зачепили мою увагу, і далі важливо підсилити його дією, і якщо не буде дії, то все нічого не спрацює. А якщо буде дія, то воно спрацює.
Тобто потрібно його зацікавити, викликати бажання, а тоді підвести його до дії, тобто до екшену, до останнього пункту аїди.
Угу. Угу. Угу.
Ви уявіть, от клієнт, він може навіть не сильно аналізувати, а тільки поверхнево, і він нативно буде відчувати, що чомусь цей сайт незручний.
Угу.
Він оце зразу собі такий моментальний вердикт виніс, і швидше всього він покидає сайт і переходить або до конкурента, де це простіше.
Угу. Це може бути в деталях, зображено максимально в деталях.
Взагалі в деталях він може це зробити, наприклад, навіть за хвилину, за секунду.
Угу. Угу.
Зайти, не зрозуміти в меню, це часто буває мобільна версія, навіть з розташування шапки, перший екран, який є дуже важливим.
Угу.
Просто людина може не розібратися нативно в цьому, глибоко не аналізувати, покинути і купити може навіть за вищу ціну в конкурента, бо в нього простіше купити. Не буває двох однакових людей, так і немає двох однакових бізнесів. Але, на жаль, бувають однакові сайти, і ми це бачили.
Угу. Ну, і воно, коли дуже однотипно, ти вже навіть потім не можеш розрізнити бренди між собою. Типу, ти бачиш щось, щось схоже, і ти такий, а, це цей бренд, а це виявляється інший. І коли все дуже прям похоже, ти взагалі не запам'ятовуєш нічого.
Так, і тому, насправді, в нашій країні, я не думаю, не тільки в нас, просто ми, ми зараз переважно працюємо над українським бізнесом, дуже порушується це право інтелектуальної власності.
Mm. Mm.
Якщо ми це загуглимо, привіт відділу сео, Це право особи на результат інтелектуальної творчої діяльності або інший об'єкт права інтелектуальної власності, визначений кодексом та іншими законами.
Mm.
Це стаття чотириста вісімнадцять Цивільного кодексу України. Ми говоримо більше не, не про етику, а про те, що, наприклад, ви як клієнт звертаєтесь до нас і просите зробити сайт як нашого конкурента. Звісно, ми вам скажемо ні.
Угу.
Перша причина – це не етично, це суперечить Цивільному кодексу. Друга причина – він не буде працювати, цей дизайн, так, як він має підходити саме під ваш бізнес, навіть якщо це однакова ніша.
Так. Угу. Так, сто відсотків.
Тут про цілісність дизайну. Ми можемо, звісно, ми аналізуємо конкурентів, яких ви вказуєте, і перед тим, як зайти взагалі до розробки дизайну, ми і самі пошукаємо до десяти класних конкурентів, щоб зрозуміти краще вашу нішу, щоб зрозуміти, які пріоритети виділяють ваші конкуренти, навіть не зі сторони ю ай, тобто не з візуальної сторони, а взагалі зі сторони структури, функціоналу.
Угу. Угу. Угу.
Ваша ніша все одно диктує певні правила. Унікальність в тому, що ми тримаємось ваші ніші, ваші тенденції, але ми робимо структуру і функціонал під ваш бізнес.
Так, і важливо додати, що саме якраз ця унікальність, тобто ми, ну, не будемо робити таке, як вже є всіх, ми не будемо робити таке, як вже ви десь бачили. Ми аналізуємо це і відносно аналізу формуємо свої думки, які вже далі впроваджуються в, так як ти сказала, в ю ай, ю екс дизайні, який з собою поєднаний і який ми вже представляємо для клієнта. І в нас дуже часто буває таке, що коли ми, наприклад, робимо там дизайни, так, ви і команда дизайнерів, і ми потім представляємо клієнту, він, типу, а в шоці, як взагалі таке можна було зробити, типу, так подати. Він так, такого до того, ну, не бачив, бо тому що ринок насичений однотипними е, дизайнами, наприклад, там нашій тематиці. Потім, коли він, він бачить е, такий, типу, підхід, він шокований, що взагалі так можна було робити. Це, знаєш, про що? Я от щось так собі думка прийшла, ну, це логічно. Це те, що ми задаємо ті тренди, так, в наших, в роботі наших клієнт, наших клієнтів, які а, працюють на випередження всього контент-світу. Тобто це може бути на, не тільки там на крок попереду, це може бути на декілька років, на декілька кроків попереду, бо ми вже задаємо то, що потім вже інші <laughs> бренди прийдуть до того через декілька років. І це правда, воно так, так, так і працює.
Ні, ну я думаю, насправді багато українських брендів вже про це задумуються.
Mm-hmm.
Просто пріоритет між тим, що подивитись на кого, який вже класно продає, і між тим, щоб створити і ризикнути щось унікальне, завжди спокуса до першого.
Та, але коли клієнт робить крок і обирається другий варіант, він потім в декілька разів щасливіший. І це працює для нього набагато краще.
Але тут ще, ще про рішучість клієнта.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо вони готові на радикальні зміни, у нас завжди є такий варіант, ми вже таке робили, коли ми просто змінюємо частково дизайн, дивимося, як воно працює, якщо воно класно працює, йдемо далі, рухаємося в цьому напрямку.
Угу. Угу.
Не потрібно боятися змін, якщо ви їх боїтесь, то можна робити так півкроку, а, а не крок до змін.
<laughs> Але дизайн, насправді, підглядає, як ти завжди кажеш, ну, для мене це там мистецтво. <laughs> Так, тому що там я, як модератор деяких проектів наших дизайнів, я завжди там їх презентую, представляю в ну, різних ключах. Це і по ui, ux, по структурі, по функціоналу. Для мене це завжди щось неймовірно прекрасне, що я дуже сильно люблю. А для, для тебе це, <laughs> скажи.
<laughs> Це для мене ремесло. Просто мені здається, що якщо дизайн не працює, це мистецтво.
Да.
А дизайн має працювати.
Так.
Він створений для того, щоб полегшити шлях користувача, для того, щоб клієнт презентував себе, для того, щоб створити йому платформу, де він може реалізувати свій бізнес, потенціал, ознайомити зі своєю продукцією, стати, врешті-решт, візитівкою вашого бренду.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому що ми знаємо, що кредит довіри клієнтів не такий великий в Інстаграмі. Якщо я навіть сама як юзер зайду в Інстаграм і бачу, що інтернет-магазин має сайт, кредит довіри до них росте.
Mm-hmm.
Якщо це ще сайт такий, де мені вистачає інформації на кожній сторінці стільки, щоб я могла без допомоги менеджера створити замовлення, оплатити його, він відразу приходить мені на пошту, тоді це супер.
Завжди має бути баланс, як і в житті, так і в роботі, так і в дизайні, і в е, балансі сила. Повертаючись до унікальності, і можна підсумувати, те, що завжди потрібно мислити якраз в плані унікальності, а не в бажанні скопіювати когось і бути таким, як хтось. Треба бути таким, як ти є.
Право диктувати умови.
О, давай.
Це вже результат всієї нашої команди, бо ми не можемо одним дизайном вирішити цей пласт роботи.
Mm-hmm.
Але з позиції дизайну унікальний дизайн дасть можливість ніби стати на крок ближче і стартувати ніби з кращої позиції, змушувати клієнтів повертатися, заявити про себе світу, ну, плюс не плисти за течією і залишатися самим собою.
Mm-hmm. Mm-hmm. Самим собою клас.
Мені здається, що унікальність дизайну саме в цьому. Плюс, якщо ми робимо веб-дизайн, то ми не робимо його відірваним від вашого фірмового стилю, вигляду вашої друкованої реклами.
Mm-hmm.
Тобто ми стараємося, щоб це був якийсь пакет послуг, де клієнт там від першої візитівки до карточки товару на сайті буде вас впізнавати.
Це був подкаст від Golden-Web Digital. Почуємось у наступних випусках.